Кворум є, є пропозиція почати комісію.
Угу. Ну, так, питання а, про внесення змін до рішення сімнадцятої сесії Городнянської міської ради восьмого скликання про затвердження програми «Соціальний захист окремих категорій населення двадцять третій двадцять п'ятий років». Значить, в зв'язку з тим, що ми ну, затверджені, затвердили положення про звання почесний громадянин Городнянської міської територіальної громади, яке було затверджено двадцять шостою сесією восьмого скликання двадцять третього травня двадцять четвертого року. Значить, виникла необхідність нам затвердити порядок надання, про надання грошової компенсації за оплату житлово-комунальних послуг громадянам, яким присвоєно звання почесного громадянина Городнянської міської ради. Так, ну, рішенням пропонується в паспорті громади, розділ третій, основні розділи виконання програми, додати пункт надання грошової компенсації на оплату житлово-комунальних послуг мешканцям громади, яким присвоєно звання почесний громадянин, громадянин Городнянської міської територіальної громади згідно порядку надання грошової компенсації за оплату житлово-комунальних послуг. Цей порядок додається. Виплата здійснюється відповідно до рішення виконавчого комітету. Я вам весь порядок, ну, якщо ви бачите, не буду.
Ні, саме головне, скільки там льгота яка?
Дивіться, особам, особам,
І хто <clears throat> буде отримувати?
Ні, почесний громадянин.
особам, яким присвоєно почесний, я вам пункт прочитаю цей три два.
Вже ж посмертно є такі. Чи...
Посмертно, да.
Так а хто буде отримувати?
Ні, у нас Самойленка зараз.
Ні, пожиттєво, якщо вже його нема, то ніхто отримувати не буде.
Тобто, да.
Ну, я все хочу
Якщо людина,
Так там написано було тоді, як ми голосували.
спитати.
значить так, особам, особам, яким присвоєно почесне звання, що зареєстровані та проживають на території Городнянської територіальної громади, та членам їх сімей, дружина, чоловік і неповнолітні діти, які постійно проживають, з ними надається, <clears throat> з ними надається грошова компенсація за оплату комунальних послуг, а саме водопостачання, водовідведення і вивезення твердих побутових відходів. Так, за рахунок коштів з місцевого бюджету в межах середніх норм споживання згідно діючого законодавства. Так, для отримання грошової компенсації громадянин, яким присвоєно звання, на, пише заяву на ім'я міського голови, куди додає копії, ну там перелік документів і копії, ко-, значить, копії квитанції на оплату комунальних послуг. Так?
Вибачте, я одне питання.
Так.
Так сто відсотків чи п'ятдесят відсотків?
сто відсотків, сто відсотків повністю компенсація.
Отак не сто. Ну, це я зрозумів.
Але згідно ком-, квитанції, скільки людина платила, так? Виплата грошової компенсації проводиться в
Ну, ясно, компенсація так не наперед же, а коли вона заплатить, представить документи.
Ні, виплата грошової компенсації проводиться щоквартально, квартально шляхом перерахування коштів на особистий банк-, банківський рахунок. Якщо людина напише заяву, ми, якщо вона не, не, не напише нам заяву щодо, щодо виплати, то ми не будемо. Якщо написала згідно заяви, квитанції, ми виплачуємо цю суму.
Зрозумів.
Погоджуєте, так?
Да.
Да, ну так а так і голосуємо.
Порядок ви бачили, там, ну, там, дивилися, на виконкомі його розглядали, за, е, бюджетна комісія його погодила. Так, і І ще другий пункт – внести зміни до порядку надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю. В зв'язку з тим, що у нас а, попередньо так було сказано, що з першого січня в Чернігові вводиться значить, ну, талони, як називається там на, на картки на оплату пільгової категорії осіб на проїзд.
Картки. Не проїзд.
Тому у нас є категорія громадян гемодіалізні, які два рази на неділю їздять по місту Чернігів, не тільки до Чернігова, а ще по місту Чернігову. Тому запропоновано проєктом внести зміни до порядку надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю, а саме пункт другий порядку надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю викласти новій редакції. Даний порядок передбачає надання матеріальної допомоги хворим з хронічною нирковою недостатністю для повноцінного отримання курсів програмного гемодіалізу. Розмір матеріальної допомоги розраховується в процентному відношенні до прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на нуль перше нуль перше поточного року, кількості сеансів програмного гемодіалізу на тиждень, кількість поїздок на місяць та витрати на проїзд в міському транспорті міста Чернігова. І е, у пункті розрахунок та порядок надання матеріальної допомоги викласти також новий редакції, додати його абзацом таким. У разі додаткових витрат на проїзд по місту Чернігову до місця проведення програмного гемодіалізу заявник повинен надавати підтверджуючі документи, квитки та проїзд, що квартально перший місяць кварталу. Якщо людина їде своїм транспортом, нема квитків, то ми ж не будемо розрахунок давати. А якщо вона витрачає кошти, предоставляє нам квиточки, ми оплачуємо їм раз у квартал, як виплачуємо само.
Ну, квиточки же можно взять в любой маршрутке.
Ну, то їхні проблеми.
Ну, просто я
Ну, давайте так.
Ну, квиточки є.
про то, что хай едут как хочет, но некоторые могут не доехать в маршрутке.
Їх, їх у нас сім осіб, сім осіб.
Да, да.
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 Там тяжелый случай.
Все.
Да.
Да, може бути різне, так що це не там, де треба економити.
Але вроді, ну так, так тому і прогноз, і
Угу.
Ні, ні, діаліз це.
таблицю, в зв'язку з тим, що в цьому році у нас з першого січня не міняється прожитковий мінімум, тому виплати залишаються, які були на розрахунок, і ми затверджуємо таблицю прогнозний розрахунок наданням матеріальної допомоги хворим, що отримують у новій редакції, бо ми кожен рік її по-новому затверджуємо.
Страшно.
Угу.
У нас їх сім осіб, чотири по місту, не сім, а шість, мабуть, що скажу точно, що у нас змінилося, що ви розуміли. П'ять по місту, Мащенко одна особа і Деревіна одна особа. Так. І другий проєкт.
Так, почекайте, ми вже про запис фактично треба проголосувати нам.
А, ну да, хто за це, да, ставимо питання.
Голосувати так? Так, то
Хто за?
Тобто погодити, е,
Да,
А, проект.
проєкт.
погодити, да, проект.
так.
Хто за?
Так.
Одноголосно.
І друге питання про внесення змін до рішення двадцять сьомої сесії восьмого скликання від тридцятого липня двадцять четвертого року про затвердження програми компенсації втрат населення від здачі на забій худоб, хворої худоби на лейкоз. Значить, Значить, є, проектом пропонується внести зміни до рішення двадцять сьомої сесії восьмого скликання про затвердження програми компенсації втрат населення від здачі на забій худоби хворої на лейкоз на території Городнянської міської ради. А саме, розділ е, четвертий, заходи програми доповнити абзацом таким. Компенсація надається власнику зданої на забій худоби за умови, якщо вона була здана протягом, протягом трьох місяців з дати виявлення хвороби на лейкоз, що підтверджується повідомленням про виявлення хвороби на лейкоз тварини в особистому господарстві населення, виданого Чернігівської районної державної лікарні, лікарні ветеринарної медицини Головного управління Держспоживспілки Чернігівської області. Це для того, щоб спонукати людей стимулювати не так, що коли, бо у нас вже програма більше ніж півроку існує, а тільки дві особи звернулися.
Зрозуміло, що да.
Тому, щоб людина не коли захотіла через рік, через два. Є програма.
Ні, це правильно, бо воно ж буде і далі заражатися.
Хочете? Так.
Для чого тоді?
Да, да, да.
Три місяці достатньо, щоб людина здала.
Не буде сенсу в програмі.
Да, не буде.
Якщо не здаєте, ви теряєте виплату десять тисяч.
Да,
Пропонуєте?
Ні, тут е, розумно, розумно.
абсолютно правильно.
Розумно?
Хто за цю програму?
Не.
Одноголосно. Рішення прийнято.
Все, два питання.
Да.